Вітаю вас, панове! Сьогодні я розкажу вам, що з нового з'явилося в моєму модпаку. Ну, по-перше, що можна звернути увагу, те, що оновився трошки сайт, і тепер, щоб скачати, можна просто натиснути кнопку Download, і автоматично буде скачана остання версія модпаку. Також із нового це те, що мій модпак додали на WGMods. Єдине, що мені не подобається наразі, <laughs> це його оцінка, тому давайте підтримайте модпак, поставте лайкосик, щоб була більша оціночка. Дякую. По-друге, оновився движок, який шукає гру на вашому комп'ютері. Також додалось кешування. Ви можете використовувати кеш, якщо хочете прискорити завантаження модів повторно. Тобто перший раз він буде скачуватись без кешу, як і раніше, а другий раз вже він буде просто братись із кешу. Якщо мод оновився, то він, собственно, оновить і кеш. Далі я переписав трошки, оптимізував завантаження списку всіх модів. Ті, хто підписані на канал, вже, можливо, бачили шортс, де я натискав на кнопку «Далі» і як було в старій версії, і як в новій. От давайте зараз подивимось, я натискаю. Як видите, бачите, дуже швидко завантажилось. Також оновився список самих модів, як бачите, їх тепер стало дуже багато. Серед таких цікавих ремоделінг з'явився, тепер можна, наприклад, Єбра в BMW перетворити. Ну, це не дуже стабільні моди, тому на постоянку їх краще не використовувати. Стосовно статистики, поки що я додав тільки результат бою в чаті. На сесійну статистику поки що це проблематично її додати, тому на це знадобиться час. Також додались мод на зміну лампочок. Тепер також можна вибирати анімовані лампочки, а також можна встановити свою власну лампочку. Зараз я вам покажу, як це зробити. Дивіться, після встановлення ви заходите в папку з грою, папочка Mods, папочка Configs, папочка Six Sense. І тут буде файл з лампочкою, він в форматі PNG. Замість нього ви можете встановити будь-який файл, але бажано, щоб він, ну, не бажано, а він має, коротше, називатися Six Sense. Просто, коротше, скопіюйте його, і це ж має бути PNG-картинка. Якщо ж ви якийсь інший формат або назву хочете, то просто зайдіть, вийдіть на папочку вгору, тут є файл SixSense.xml. Його потрібно відкрити в блокноті, ось так він відкривається. І дивіться, тут потрібно поміняти file name вместо SixSense вказати ваш file name. І, можливо, file format, якщо він у вас не PNG. Також тут можна змінити розмір, який буде фінальний. Ну, тобто, як бачите, у мене тут картинка в розмірі 1024 на 1024.
А розмір вказаний 128, це в самій грі, тобто картинка масштабується, ну, зжимається в даному випадку. І потім ще є такий параметр, який ви можете змінити, це stay time, це скільки, коротше, секунд буде лампочка залишатись на екрані. В даному випадку це от 10 секунд. Тобто, як ви бачите, тепер у мене в грі моя картинка, яку я вказав замість стандартної. Також було питання, як скинути у ці всі галочки або як видалити моди. Дивіться, внизу натискайте кнопку «Скинути» і підтверджуєте, і всі галочки скидаються. І щоб видалити моди, ви просто натискаєте далі і вибираєте тут «Видалити моди». Також можна видалити налаштування модів, якщо ви хочете прям почистити гру. Також після встановлення модів є посилання на Donatello, де ви можете подякувати за модпак. Да. <clears throat> Де ви можете подякувати за модпак. Якщо у вас виникла якась помилка при встановленні модпаку або модів, пролистати вниз, і тут буде такий Report a bug. Для цього потрібно зареєструватися на GitHub, я думаю, ви з цим справитесь. Там, якщо я не помиляюсь, можна навіть за допомогою Google увійти. І треба створити нове issue, додати заголовок і описати, що саме у вас сталося, а потім натиснути кнопочку Create. Тож, отакий модпак у мене вийшов. Рекомендую вам хоча б спробувати щось нове, а не залишатись на старому. Тим паче, що вага мого модпаку всього-навсього 18 МБ. Також не забувайте поставити оціночку на WGMods, щоб підняти статистику. Ну і ще можете лайк цьому відео поставити. Всім дякую за перегляд, всім до нових зустрічей.